У вікно прибилася пташинка, сполохав маленьку Божий грім, і ридала доня сиротинка, батькова душа прийшла у дім. Розривало серце мені горе, сльози полилися, як гроза, затягнуло небо все прозоре, і застигла на щоці сльоза. А пташинка б'ється у віконце, хоче щось сказати німота, та від червня ми не бачим сонця, бо життя для мене пустота. Мій Роман живе у пана Бога, відійшов у землю молодим. Це мій шлях, Галино, ця дорога, як же ми сумуємо за ним. Доня Віра фото пригортає, плаче бідна, згадує завжди. Цьома її батько називає. Приходи, татусю, приходи. А Богданчик, наш малий синочок, татів козачок та капітан, сиротинці тільки сьомий рочок, а сердечко плаче вже від ран. Він чекає, так як і дитина, не сприймає смерті у житті. Не загинув батько, не загинув. Він прийде, та тільки уві сні. Господи, Ти бачиш мою муку, чорна хустина і печаль. Ангеле, тримай мене за руку, розриває душу мені жаль. Ні могилки орки не лишили, навіть його тіла не дають. Що ж кати ви людям наробили? Вас у пекло скоро заберуть. Мій Романе, плаче вся родина, свічечка стоїть за упокій. Витираю очка твого сина. Я тебе кохаю, милий мій. Не діждав річницю святкувати. В жовтні ми побралися колись. Буду я, рідненький, пам'ятати. Ти молись, за нас усіх молись. І проси за бідну Україну, щоб не знали діточки біди. Я впускаю зболену пташину. Заходи, герою, заходи. Погодую пташечку маленьку, у руках зернятка золоті. Захищав ти Україну неньку, це найбільший подвиг у житті. Поцілую фото в телефоні і погладжу речі я твої. Вже від горя посивіли скроні, і riдають в небі журавлі. Знаю я, що мушу відпустити, де співають ангели святі. Як же без Романа тепер жити? Як знайти надію на землі?